Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо вирощувати мікрозелень. Ось таке упакування. Так, розпаковуємо. Тут є плюси. Не потрібно поливати, не потребує постійної уваги, не створює ніякого запаху. Повністю екологічний, цікаво дітям та дорослим. Графічна інструкція. Тут ось такі насіння. Тут є брокколі, рукола, гірчиця. Далі в нас тут є редис, крес-салат, люцерна. Ось такі от пакетики. Їх тут всього 6 штучок. Але бачите, вони всі підписані. Гідрогель, візитка. Залийте 1,5 літри води в посуд, висипте туди гідрогель, перемішайте та залиште на 30-40 хвилин. Розділіть готовий гідрогель по лотках рівномірним шаром. Посійте насіння, накрийте лоток кришкою та поставте в темне місце на 3-4 дня. 4. Після проростання насіння відчиніть контейнер та поставте на підвіконня або на LED світло. Ось така от інструкція. Ну що, будемо готувати гідрогель. Подивіться, який тут гідрогель. А ще я вам розповім. Якщо ми насипемо його в миску і залишимо на 30-40 хвилин, то тоді він розбухне. Ось в ось цю мисочку заливаю нашу водичку. Ось. А поки що міні-АСМР. Так, ще водичка. Засипаємо гідрогель. І переколочуємо. Вау! Дуже приємний. Ого, вже якась штучка. Прикольно. Перемішуємо та залишаємо на 30 або 40 хвилин. О, дивіться, це є гідрогель. Такий. Тут його ціла миска. Він мені трішки нагадує арбізи. Тільки вони, типа, якісь як поломані. Отак воно виглядає. Так, залишаємо на 30 або 40 хвилин. І далі продовжуємо. Друзі, пройшло 30 хвилин. Гідрогель вже ондо як набух. Будемо заливати. В кожний контейнер потрібно додати по одному черпачку.
Так. Їх тут всього 6. І насінинок теж 6. Так. Один черпачок. І заливаємо. Розподіляємо. Потрібно, щоб воно розподілилося рівномірно. Так. І знову. Так. Трішки віддвинемо. Наступні форми вже готові. І знову насипаю. Я вже заповнила 4 контейнери, ще залишилося 2. Ось. Беремо черпачок і зразу так кидаємо і ложкою розподіляємо. А зараз розподіляємо насіння. Другий контейнер. Це в нас насіння редиски. Сюди ми ставимо такі штучки, щоб ми знали, що де. Осталося 4 контейнери. Руколі треба гарно насипати. Цей контейнер заповнили. Далі в нас йде крес-салат. Хто колись його садив, ставте лайки. І о, прям зернинки-зернинки. Далі у нас йде люцерна. Насипаємо люцерну цю. Ставимо цю. І остання формочка, а це у нас рукола. Так. Це насіння вже по всьому столу. Зараз нам залишилося закрити кришечками і поставити на 3-4 дні в темне місце. Ось так вже проростає. Чекаємо далі. Ми поставили на 4 дні в темне місце, а потім відкрили кришечку і поставили на підвіконня. Дивіться, яке виросло.